Мрієш про професію юриста? Тоді обирай спеціальність D8 «Право».
D8 «Право у ВЮІ» – це сучасна юридична освіта та практична підготовка.
Ґрунтовні правові знання, практичні заняття, досвідчені викладачі та реальні кейси.
Конституційне право, кримінальне та адміністративне право, міжнародне гуманітарне право, правозастосування на практиці.
Професія юриста – служба у правовій сфері та, звичайно, стабільне майбутнє.
D8 «Право» – твій перший крок у юридичну професію разом з ВЮІ.
Вступна кампанія триває, і ми чекаємо саме на тебе!